Вітаю вас на каналі Оракул Шрі Матрика. І сьогодні ми з вами розглянемо таке питання: в чому ж є ваша сила? І нам допоможе в цьому Оракул Шрі Матрика. Тож виберіть, будь ласка, один з 5 варіантів. І знайте, що в просторі немає часу, тож це послання буде для вас корисне саме тоді, коли ви будете дивитись це відео. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, ставте вподобайки, тисніть на колокольчик, щоб отримувати сповіщення, і пишіть коментарі, я буду на них відповідати. Гарного вам перегляду! В першому варіанті випала фонема Ічха. Ічха – це воля, і вона говорить про те, що ваша сила є саме у вашій силі волі, яку ви прикладаєте для здійснення будь-яких своїх намірів. Фонема дає вам початковий імпульс і абсолютне поле можливостей, потенціал на здійснення намірів, розвиток і будь-які інші дії. Вам йде безмежний потік енергії, яка дає вам початковий імпульс для того, щоб проявилась ваша сила волі, воля і бажання, щоб здійснити все те, що ви задумали. Шлях для вас відкритий, перешкод на шляху не буде. І швидше за все у вас уже є конкретний план дій, і ви точно знаєте, як будете діяти. Тож дійте сміливо і впевнено, проявіть всі свої найкращі властивості і всю нестримну волю до перемоги, до успіху і процвітання. В другому варіанті вам випала фонема Сарасваті, і вона говорить про те, що ви маєте велику силу активності. Ви постійно знаходитесь в активній фазі діяльності. Вам потрібно все знати, все пізнавати, випробувати, експериментувати. Тому ваша сила полягає в тому, щоб активно діяти для того, щоб досягати успіху у ваших справах і діях. Тому що вам в цьому допомагають вищі сили.
Ви з легкістю можете знайти для себе правильний напрямок і правильний шлях, який буде для вас найбільш перспективним для того, щоб досягти успіху. Якщо ви плануєте відкрити бізнес, то ви відкриєте саме перспективний бізнес. Якщо ви визначаєтесь із сферою своєї діяльності, то ви виберете правильний напрямок, саме той, яким ви будете займатися з задоволенням, і він принесе вам успіх і процвітання. Також ваша сила полягає в вашій здатності чітко і структурно говорити, правильно доносити свої мислі, свої слова гарною мовою, особливо, якщо потрібно буде когось в чомусь переконати. Тому вам потрібно використовувати свою таку здатність собі на користь, особливо, коли ви будете заключати договори, контракти і різні домовленості. В будь-якому разі ви завжди зможете розібратися в будь-якій ситуації і довести її до успіху. А також ви завжди працюєте над розвитком ваших відносин, як партнерських, так і ділових. Ви сміливо берете на себе ініціативу і виводите ваші відносини на зовсім новий рівень. В третьому варіанті вам випала фонема расана, і вона говорить про те, що ви маєте гарний смак. Сила тонкого смаку дарує вам насолоду від сприйняття світу. Ви постійно пізнаєте світ, отримуєте знання і досвід для того, щоб використовувати його собі на користь, для досягнення успіху. Ваша сила полягає в тому, що ви здатні притягувати до себе успіх, гроші, гарні події і потрібних людей. Ви також вмієте встановлювати необхідні і бажані відносини та контакти, щоб використовувати їх в своїх намірах. А також ви вдало використовуєте різні обставини собі на користь, обставляєте їх так, як вам потрібно. Ви здатні захопити інших людей своєю ідеєю, своєю особистістю, вміннями і талантами. І якщо вам потрібні компаньйони для бізнесу чи реалізації творчих проєктів, то ви їх знайдете. А якщо вам потрібні інвестори, то ви зможете їх переконати вкласти гроші саме в ваші проекти. Ви з легкістю здатні залучити до себе людей та ресурси. І ресурси як матеріальні, так і інтелектуальні, а якщо потрібно, то і людські.
В особистому житті ви з легкістю зможете звабити особу протилежного полу, визвавши у неї симпатію чи любов. Ви завжди зумієте втримати свого партнера своєю харизмою і подарувати йому різноманітні емоції, які він запам'ятає на все своє життя. Ви легко спілкуєтесь з людьми, і в цьому ваша сила і перевага. У вас багатий круг спілкування і багато надійних друзів, які завжди нададуть вам свою підтримку. В четвертому варіанті вам випала фонема Шива Шакті, і вона говорить, що ваша сила являється саме в вашій силі і в вашій самодостатності. Ви знаходитесь під захистом, тому що самі боги Шива і Шакті дбають про вас, як про рідну дитину. По життю ви відчуваєте незриму турботу. Вам дарують любов і удачу. Ви себе відчуваєте баловнем долі, тому що ви маєте в житті все те, що вам потрібно. Тому ви відчуваєте насолоду і радість від життя. Ви можете держати баланс і рівновагу в своєму житті. Тому ви будуєте гарні взаємовідносини як з діловими партнерами, так і в особистому житті. Ви самодостатня особистість і можете собі дозволити займатися тими видами діяльності, які вам подобаються, і розвиватися в цьому напрямку. А також у вас є творчі прояви, ви творча особистість і завжди маєте натхнення для прояву своєї творчості. А якщо ви займаєтесь наукою, то ви зробите вдалі дослідження, а можливо навіть і наукове відкриття. Ви з радістю ділитесь своєю творчістю і своїми здобутками з іншими людьми. А також ви любите подорожувати, і головне, що ви маєте на це можливість і ресурси. Подорожі приносять вам багато приємних знайомств і незабутніх моментів. Тож ваша сила в тому, що ви завжди задоволені своїм станом, як матеріальним, так і фізичним. Ви перебуваєте в рівновазі, так як і всі сфери вашого життя. Ви майстер у відносинах, де панує любов і гармонія. Ви вдало ведете бізнес і комунікацію як з партнерами, так і з колегами, тому завжди досягаєте цілей. Все легко і гармонійно.
В п'ятому варіанті випала фонема Дарса. Вона переводиться як світлий дар і говорить про те, що ви маєте щасливу долю, яка вас балує і обсипає різними смаколиками. Тож ваша сила знаходиться саме в вашому везінні. По життю ви повинні бути успішною людиною, тому у вас часто проявляється безліч можливостей, з яких ви маєте великі шанси отримувати зиск собі на радість і на збагачення. З вашим везінням вам сміливо можна приймати участь в азартних іграх і лотереях. Ви будете вигравати. А якщо у вас є суперники або конкуренти в бізнесі, то ви їх обов'язково подолаєте і досягнете успіху і процвітання в своїх справах. Також фонема говорить, що ви можете отримати спадок, який в минулому вам залишили ваші рідні. Спадок може бути у вигляді нерухомості і грошей, або ж це може бути якийсь винахід, а можливо наукові чи творчі досягнення. У вас є здатність постійно поповнюватися енергією, а ваші життєві сили швидко відновлюються. Тому ви часто буваєте в піднесеному настрої, до вас приходять натхнення для творчих звершень. А так як ви емоційна особистість, тому часто переживаєте сильний емоційний сплеск, особливо в особистих відносинах.